Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 3 серпня 2025 року. Ось так зараз виглядають мої живці, які я вкорінювала в квітні і в травні. Ті, що були в червні вкорінені і в липні, ще ростуть у боксах, і про них я обов'язково буду знімати окремо відео. А про що я сьогодні хотіла вам зняти відео? Череночки, живці мої, напав кліщ, і я їх обробляла. Бачите, отакі сліди деформації, це так попрацював кліщ на гортензіях. Тому сьогодні буде ще одна обробочка, але я хотіла пересадити деякі вже живці гортензії в більші горщики, бо якщо ось дістати їх з горщика, бачите, корінчики вже вилазять, особливо у Endless Summer, вони прям гарно-гарно наросли, тому сьогодні частково я хочу пересадити свої живці. І через пару тижнів покажу в цьому ж відео результат. Так, ну що, відібрала я ось саджанці, які буду пересаджувати в більший об'єм, але зовсім трошечки більший об'єм. Буду дивитися по кореневі. Є такі, що ну просто вже забиті-забиті, то буду пересаджувати ось такі горщики. А ті, що поменше, просто пересаджу в такі. Подивимося, як вони будуть розвиватися, як вони будуть рости. Ось в мене є ще горщики. Це ті всі горщики, в яких приїжджали до мене маленькі мої гортензії, які зараз вже пересаджені в більші горщики. Все не буду показувати, як пересаджую, але деякі все ж таки покажу. Для пересадки ось у мене є ґрунт, дурпета, кислий для азалії, рододендронів, агроперліт. І приготувала розчин з мікохелпом, радіфармом, кендалрутом і мастером 10 40, 13 40 13, якщо я не помиляюся. Ну, давайте почнемо з такого саджанця. Це в мене Endless Summer The Original. Ось такі корінчики, вже гарно так оплели. Їх я буду просто ось так от трошечки розправляти. Можна руками, можна взяти вилочку або маленькі грабельки. Ось так. І все. Дуже сильно не буду нічого з ними робити. І пересаджу їх. Оце буде маленький горщик об'єм. Ось такий горщик. Тут об'єм 1 літр 150 мл. Буду пересаджувати. Це я купляла до Піазора, наліпку я зніму і підпишу обов'язково горщик.
Він ріс ось в такому об'ємі, тому зараз швиденько пересадимо. Я хочу трошечки заглибити, тому що, бачите, тут є корінці повітряні, і це буде як додаткова потім коренева система для живлення рослинки. Сильно не трамбую, бо потрібно, щоб корінці дихали. Я вже награлася в минулому році, і в цьому році я сильно не трамбую ґрунтик для того, щоб гарно розвивалися корінчики. Все. Пересаджений живець. Ось така вже достатньо рослинка гарна виходить у мене. Так, пересадила я ще один живець Endless Summer The Original. І цей живець я точно залишу собі. І що я хочу з ним зробити? Я хочу його сформувати, спробувати і подивитися, що буде на наступний рік з цим живцем. Тому буду йому обрізати, залишу дві бруньки, раз, два, і зроблю зріз. І ось прям таким живцем я наживцюю його, буду вкорінювати. Так, тут листочки приберу, тут трошки приберу. І в такому вигляді він у мене буде вкорінюватися. Вирішила взяти такі стаканчики, щоб живцювати. І ось так в мене виходить. І ще один. Я це роблю експеримент, одразу попереджаю. Тому, будь ласочка, напишіть мені, що я щось не так роблю. В плані того, що якщо ви конструктивно можете мені пояснити, що я неправильно роблю, будь ласка, пишіть. А просто мені писати все неправильно робите, так не робіть. Я експериментую, я нікому не кажу робити і повторювати це зі мною. Якщо цікаво, просто спостерігайте за моїми експериментами. Ось такі два живці і такий кущик молоденький. Подивимося, що з ним буде кінцю осені, і як він піде зимувати, в якому стані. Є у мене два живці Alpenglow. Ось такі. Коренева в них теж дуже гарно розвинена, і їх вже потрібно пересаджувати, тому буду їх пересаджувати в такий об'єм горщика. Все дуже просто, <laughs> принаймні поки що просто. Не знаю, як далі вони будуть розвиватися, ці живці. І взагалі, як мені потім за ними доглядати, це треба буде мати місце, бо я не думаю, що вони прям до зими в мене так розів'ються, що розвинуться, що Можуть вони гарно піти. Може, їх треба буде ще десь тримати у більш такому прохолодному місці, там, де не буде приморозків, і чекати, поки вони дозріють. Подивимося. Поки що до кінця серпня я їм буду давати один раз, ще точно дам добриво 20-20-20. Зараз я пролью їх добривом Мастер 13-40-13, щоб корінчики гарно пережили ці пересадки. А з кінця серпня і до кінця жовтня раз на 10 днів буду оприскувати, і один раз я, може, і пролью формулу з великим вмістом калію, щоб допомогти швидше дозріти стовбурцям і щоб вони змогли гарно піти у зимівлю. Так. Все, тут вони пересаджені. Ось так. Поливати їх треба трошечки зовсім. Зараз покажу, як я це буду робити. Ось так. Трошки полью їх, не заливаючи. Все, щоб просто корінчики отримали своє живлення і вологу. Ще в мене є такі два саджанці. Вони записані як Magical Wings. Гарно розвиваються. Подивіться, які вони пухнастенькі, тому що я вкорінюю два міжвузля. І, бачите, знизу лізе пагони, і верхні бруньки теж пагони лізуть. Тому ось такий гарненький пухнастий кущик ми одразу і отримуємо. Корінчики тут такі, і цей кущик теж зараз буду пересаджувати, корінчики дуже гарно розвинуті. Пересаджувати буду так само от в такі горщики. Ось різниця в об'ємі. Вирішила один кущик Леді Матахарі теж пересадити. У нього ось така коренева система. А інші поки що будуть рости в П9. Для цього я обрала ось такий об'єм. Тут трошечки більше, але він глибший. І по діаметру теж він такий трошечки більший. Сильно такі великі горщики пересаджувати я не буду, тому що в мене є проблема, як ви знаєте, якщо ви до мене підписані давно, з переливом. Тому краще нехай вони так ростуть, розвиваються.
І радують мене. Нехай я трошечки, дивіться, кого знайшла. Буду пересаджувати трошки частіше, але ж буду пересаджувати з задоволенням живу, гарну рослинку, а не залиту, щоб потім її реанімувати, відновлювати і чекати, поки вона почне знову нормально рости. Так, все. Ось такий гарний кущик. Так, набрала ґрунт, закінчився вже. Це в мене Beauty of Boskop. Ось така красунечка. Знаєте, мені дуже шкода, що цього року я свої гортензії попалила і на Beauty of Boskop побачила тільки одну квіточку, але мені вона дуже сподобалась своїм кольором, квітуванням і своєю декоративністю, як вона змінює класно свої кольори, як вона виглядає. Я вже казала, що я хочу робити окремі маленькі відео про кожну свою гортензію, яка вже квітла, щоб показати вам і зберегти собі ці знання і спогади, як квітує, як починає, як квітує і як змінюється колір квіточки за період цвітіння. Тому дуже-дуже сподіваюся, що <laughs> найближчим часом я зможу почати публікувати такі відео. Мені треба ще трошечки дочекатися деякі квітування гортензій, і я почну вже викладувати перші відео. Це Допіо Нуволо. Я їх переживцьовувала 14 липня 2025 року. Рівно через місяць я зроблю огляд, як відрізняється те, що ми обрізали 14 липня, і як вони будуть виглядати на 14 серпня. А поки що я буду їх пересаджувати. Така коренева у одного саджанця і така коренева у іншого. Буду пересаджувати в такі горщики. Отакі красотуни в мене вийшли. Є в мене ось такі два саджанці Popstar. Вони гарно наростають, розвиваються. Буду їх при пересадці заглиблювати, намагатися аж сюди. Але дивіться, як його пошкодив кліщ. Тому я буду їх зрізати і формувати. Оці верхні частинки укорінювати не буду, бо дуже тут сильно пошкоджено. Тому просто обріжу. Такі горщики. Різниця не дуже велика, але думаю, що на перший етап буде достатньо. Тому зараз будемо пересаджувати і обрізати. Коренева тут така гарненька. Я її просто ось так, ну, зовсім трошечки так потурбую її.
Треба заглибити, тому висипаємо і засипаю землю, намагаюсь до міжвузля дістати. Що трошечки не буду діставати, нічого страшного, воно все потім при наступній пересадці можна буде заглибити. Розрівнюємо ось так. Ось такий саджанець. І обрізати на два міжвузля буду. Так, рахуємо 1, 2 і обрізаю. Ось тут 1, 2 і обрізаю. Подивимося, як буде розвиватися такий кущик. Дивіться, тут <clears throat> можна спробувати наживцювати, але я не знаю, як буде ось ця верхівка, тому верхівку я зріжу, а ось цей живець наживцюю і заглиблю на два міжвузля. Підготувала стаканчик і робимо ось так. Оп. Все. Тут мої помічники. Закінчила я пересадку. Ось така кількість в мене вийшла. Інші поки що будуть рости в своїх старих об'ємах. Подивимося, як ці будуть розвиватися. І потім подивлюся, чи пересаджуватиму інші рослинки. Нагадаю, що сьогодні 3 серпня 2025 року. Зараз переставлю це все на стілаж і будемо спостерігати і доглядати. Виставила я на стілаж. Ось так все вийшло. Частинку сюди, бо там, думаю, що їм буде мало сонця, тому частинку сюди виставила. Тут в мене на верхній полиці стоять саджанці, які я нещодавно придбала і вам показувала вже відео це. Подивіться, якщо цікаво, що це за сорти. А зараз я хочу зробити ось так і показати вам через 2 тижні, як будуть виглядати саджанці. Хопс! І монтаж. Сьогодні 11 серпня. І ось так виглядають мої живці гортензій. Подивіться, які вони гарні. І мені здається, ті, що я пересаджувала, набагато скоріше почали розвиватися. Подивіться, що з Alpenglow трапилося. Як почали пагони розвиватися після пересадки. Ось це такий салатовий колір. Бачите, 4 листочки. Це вони так наросли за цей час. 3 серпня я їх пересаджувала. Сьогодні у нас 11.
Це обрізані мої живці. Це Original. Брунички набухші. Скоро будуть теж, напевно, розвиватися. І ось така картинка мені дуже-дуже подобається. Взагалі цього року я дивуюся, як все гарно вкорінюється і росте. У мене там на підході вже інша партія, яку я вкорінювала майже місяць тому. Це буду знімати сьогодні, напевно, відео і обов'язково опублікую вам. Подивіться, які вони гарні, просто зелененькі, гарненькі. Зараз я вам прикріплю догляд, який був у них після того, як я їх пересадила, щоб ви теж були в курсі, що і як я робила. Оце хочу показати вам тейблтензію, як вона пішла у ріст. Оцей саджанець, я їх буду продавати. Вже сьогодні опублікую на своєму каналі, телеграм-каналі і на сторінці в інстаграм вже буду показувати, які саджанці доступні до продажу. Дивіться, як вона наростає. От її зараз купити, обрізати, наживцювати і пересадити в більший горщик. І вона дуже швидко, ще є час, ще є пів серпня і цілий вересень, щоб вони наросли. Тільки не треба пересаджувати їх в дуже великий об'єм. Показую різницю. З такого горщика максимально, ну я би пересаджувала ось такий. Тут літр 200. І вони встигнуть наростити свою кореневу систему до зими. Якщо ще будете допомагати добривами фосфорно-калійними і мікроелементами, то взагалі. І якщо горщик буде оплетений гарно корінчиками, вони будуть зимувати краще, ніж ті гортензії, які ще не наростили гарно свої корінці в горщику. Це я кажу зі свого досвіду минулорічного, цьогорічного, тому що я зробила помилку. Восени я пересаджувала десь в кінці вересня, пересаджувала свої гортензії новенькі, які отримала в більші горщики. І вони не встигли наростити свою кореневу і загинули. Не перезимували, не змогли прокинутися нормально після зими. Ну і ще хотіла показати вам різницю, якщо вкорінювати живець з двома, з трьома міжвузлями. Подивіться, я два міжвузля заглибила у землю, і в мене проросли вони, оці пагони молоденькі, знизу, ось тут зверху і ще тут. І подивіться, який гарний кущик. От йому всього-навсього 3 місяці у цьому кущику. І який він гарнесенький, як він, ну, його навіть і стригти не потрібно в цьому році, формувати, він вже сформований. Ось такий результат, якщо ви не будете жалкувати, шкодувати Живці, розміри живців. Ну, я вважаю, це просто класно виглядає кущик. Це Endless Summer The Original. Зараз я вам покажу, як він у мене квітував цього року. Дуже класний, мені дуже-дуже сподобалось. Я обов'язково залишу собі кілька саджанців. В мене зараз вкорінюється ще одна партія Endless Summer The Original. І той, що я обрізала, собі залишу, а ці підуть на продаж. І якщо ви захочете, ви теж можете їх обрізати, сформувати, і на наступний рік у вас буде такий більш пишненький кущик. А ці пагони, мені здається, якщо їх зараз не обрізати, то вони заквітують. Я не впевнена, але щось мені так здається. Подивіться, Попстар. Я його обрізала. Тут зараз вставлю відео маленьке, як він виглядав 3 серпня і як він зараз уже брунички набухші і от-от підуть у ріст сьогодні 11 серпня. Ось такі в мене новини. Продовжую знімати вам і собі, головне собі, щоденник живців гортензій. В мене є такий плейліст на каналі. Заходьте, дивіться хронологію, як починалося все це вкорінення і як вони розвиваються. Сподіваюсь, буду вам корисною, мої знання, мої експерименти і мої результати. І у вас теж вийде вкорінити і виростити свої гортензії. Дякую всім за увагу, буду вдячна за підписку, за коментарі. Всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.